Зараз покажу вам справжню красу. Найкрасивіші за сьогодні. Подивіться. Просто чудові. Ох. Красунчики. Запізнилось це місце трішки. І як скрізь були грибочки, то тут не було. А ось останні рази по одненькому я вже знаходив тут. І це ще не все. Ось погляньте. Ух. Також боровичок на довгій ніжці тільки. Беремо всі. Найкраща галявинка за сьогодні. Так. Напевно, хочу це, щоб ви це побачили на початку. І зразу відповім, тому що потім дуже довго відписувати. Не чищу грибочки зразу, дуже поспішаю, навіть знімання відео віднімає багато часу. Тому ви вибачайте, знаю, багатьом це не подобається, що грибочки не чищені. Але я потім раз почищу і все. Як бачите, доводиться ходити і по густих посадках. З них постійно щось летить. А я дуже не люблю робити одну роботу двічі. Почистити в лісі, прийти потім з грязними грибами і все рівно ще чистити. Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. 4 жовтня, 24 рік. Знову в лісі. І щойно декілька хвилин я прийшов і почав падати дощ. Ось така знахідка в нас. Красивий грибочок. Позеленіє, поки я додому прийду. І ще малесенький грибочок. Ось так починається наше тихе полювання сьогодні. Ну, сподіваюсь, щось таке знайдемо. Попрошу вас підтримати канал лайком, підписатися, якщо ще цього не зробили. Запрошую приєднатися до групи в Telegram. Посилання буде закріплене у коментарі та в описі до відео. Там ми ділимося своїми знахідками з іншими грибниками та допомагаємо визначати грибникам-початківцям їстівні гриби, неїстівні. Та просто спілкуємось. Всіх запрошую. Ну а поки ви слухали це попереднє, я дивився вперед і помітив ось ці грибочки. А ось іще один.
Круто. Не знаходив тут раніше, хоч це самий початок лісу. Так, дістався я до свого улюбленого місця на початку лісу. Ось такий грибочок. Давайте вам зразу покажу, скільки в нас дощів випадає. Майже галявина. Ось показую. І тут невеличке дерево. Дивіться. Бачите? Ось ця ж плівочка. А далі все, сухий пісок. Дощі днями не йдуть, декілька годин, і за тих декілька годин декілька міліметрів тільки. Отже, ще трішки оглянувся і є ще дещо. Це один грибочок. Заберемо зараз ще одного, що помітив прямо на стежці. О, а він тут навіть подвійний, погляньте. Навіть потрійний. Ось так. Гарні грибочки, гарні. Ну, а це грибне місце йде далі. І там я ще не дивився, можливо, ще щось є. І знаєте що? Оглянувся, і є ще один. Ох, красивий грибочок. Вибачаюсь зразу за неприємні звуки, це плащ. Не хочеться зловити гіпертермію, переохолодження прямо у пік сезону грибного. А ось іще один є. О, красунчик. Прямо так на кордоні, сказати, моху і вересу. Ось погляньте, який красунчик. Зараз я витягну, ви зрозумієте. Ох. Ось. Ось такі борочки я люблю. Звичайно, всі люблю. До речі, 2 дні тому, як я тут був, знайшов тут ту трійню, що ви бачили на заставці. Яке це виходить? 2-го, да? Так, 2 жовтня. На заставці то скільки тут? Сантиметрів 80, напевно. До метра.
Зупинився я, значить, тому що помітив польські грибочки. А тут глянув, а тут ще й білий. А це польський. Так. Ну і це польський. Гарні, починають де-не-де вже є. Ще один невеличкий грибочок. Дощик вже перестав. 10 хвилин пішов малесенький і перестав. Ну, але має бути ще. Ось такий красунчик польський. Також дуже смачні гриби. Але зараз тільки, бачите, по одненькому, по одному шукається. Немає так, як торік, по 20, по 30 на місці. Вау, боровичок. Перше в житті тут знаходжу, ніколи більш не було. Ну, а там вперед. Попереду мають бути білі. Знову ось такий маленький. На бочку лежить. Ох. Непогано, я думав, він менший буде. Знову молоденький. Не знаю, можливо, попереду нас чекають більші. Так, не знаю, чи вам видно, повністю здоровий грибочок. Так, в цьому році грибочки чудово. Здоровенькі всі. Торік було значно-значно гірше. Майже всі були червиві потрішки. Ну, що сьогодні поки що не дуже. Можливо, все попереду. Але скрізь іду, скрізь валяються корінці. Або це вчора вибрали, або сьогодні я вже так пізно пішов. Поки не знаю. Так, а ось цього грибочка ніхто не помітив. Міцно сидів. Міцно, невеличкий. Опа, боровичок. Не знаю, що з'явилися тоді на початку 27 вересня, коли найбільше боровиків назбирав. І не було більш тут. Погляньте, який красунчик, хоч і невеличкий. Як ви думаєте, прямо на одній дорозі, скажімо так, на перехресті доріг. І все рівно виліз. Ну ось всі молоді, всі грибочки молоді. Або це так люди стараються все вибирати.
Іду я так по дорозі. Ці грибочки, що ви бачили, це без коментарів було, тому що поруч інший грибник. Так, нібито на деякий час трішки наладилось і трішки зустрічається. Так, ще тут не знаходив. О, то сидить, утоплилось. Вже старий. Ось там попереду, в декількох метрах, там може бути. Ну, я ж казав, має бути. Та є. Можливо, ще бути. Так, сьогодні я так бачу, всі грибочки або в піску. Це плюс, тому що здорові, або на такому блакитному мохові. Угу. Ну, треба взяти до уваги. Ось такі малючки. І залишити не можу, тому що невідомо, чи виростуть. І брати нічого. Ось ростуть ще два красунчики. Знову ж таки, невеличкі всі. Ну і знову грибочки. Знову, скажімо так, на блакитному такому мохові. Ну і як завжди, при самій дорозі. Так, і ось такий невеличкий сьогодні, і поки бачу тільки що один. Біля поваленого дерева. Зазвичай тут більше. А ні, підійшов далі і є ще один. Так ніби хтось по ньому пройшовся. Або щось. Мо якийсь звірочок. Позавчора я ж тут був і не помітив. Погляньте, який просто чудовий польський.
Як справжній грибочок. Так, камера не хоче фокусуватися. Дуже красивий. Ох, а хто тут у нас ховається? Грибочок. Трішки зрілий такий. Ось цей молодий ще. Стара лісова дорога, по якій ніхто давно не їздить. І веде вона вже ні вкуди. Так, це вже називається справжні осінні. Коли починають рости ось так. По такому мохові, на таких галявинках. Ось який красунчик, ще один. Це не там само, де решта. Погляньте, який він. Зараз все раз покажу. Ну просто корінь ширший набагато, як сама шапинка. Красунчик. Вчасно я сюди прийшов. І дивно те, що на цих місцях з'являються вони трішки пізніше, як я вже казав. Не було тут, як був масовий вихід боровика, то тут не було жодного. Ну ось, і знову те, про що я вам раніше казав. Жодного грибочка поки тут не було, скільки вже ходжу тут, і все було пусто. Тому, якщо будете в лісі, звертайте увагу на такі місця, де ще не з'являлись боровики раніше, то там можуть бути. Ой, помітив цього грибочка здалеку. Невеличкий, але дуже красивенький. Поряд ще маленький один. Потрішки назбіруємо, але сподіваємось, що буде далі краще. Ну, є наступний. Поки більше не бачу. Ну, ось цього здалеку помітив. Різних мухомори, поганки різні ростуть. Це, до речі, досить таки великі ростуть. Не знаю, як вони називаються. Але це потрібно показати, коли вони будуть більших знайду.
А ось, до речі, хтось вирвав вже більшу. Така трішки рожева, напевно, якась із рядовок. Тільки не знаю, яка саме. На запах нічого такого не відчуваю. Так, було нетрудно цього помітити. Просто посеред самої галявини ріс. Ага, бачите? Поки я вам казав, помітив ще одного. А цього вже було важче. От-та-та-та. Так, напевно, два. Ну, добре. Он там попереду зривав попередні гриби і щось помітив. Думаю, хану перевірю. Хочете вірте, хочете ні. З 15 метрів. Дивлюсь, щось таке схоже на грибочка. І так і є. А що він тут один? Може і один. Ніби грибочків небагато, але й зустрічаються по одненькому. Та й кошечку вже трішки є. Не знаю, чи вдасться сьогодні назбирати повного. Малючок. Та, в принципі, не такий вже й маленький. Так, красунчик. Щойно я такий кадр втратив. Назустріч ішов інший грибник. Погляньте, посеред дороги. Посеред дороги цей грибочок. І мусив швидко я брати, і нічого не зняв. Так, ще цей боровик і цей. Людей все прибуває і прибуває. Так, no comments. От тут. Так, боровичок, красунчик. Невеличкий.
Ай то красень. Вже трішки мишка чи білка поїла. І я вчора тут ішов. І я вчора його не знайшов. Так, моє улюблене місце, де ростуть найбільші боровики. І що тут правильно? Тут росте білий гриб на ньому. Боровика нема, або хтось забрав. Ух, позаду грибники, а цього пропустили. Такий моросить малесенький дощ. Це навіть не дощ, це можна сказати, що це туман. Так, а що я хотів? А, знайшов цього при самій дорозі, видно, цілий день по ньому топтались. Ще якийсь маленький боровичок, не знаю, де він. Хіба цей. І цей грибочок, я його залишав 2 дні тому, і він трішки виріс. От щось я ніколи сюди не ходив далі. Але дивлюся, ростуть такі красиві мухомори. Ось попереду. Та й думаю, перевірю. І підійшов до мухоморів і вже за декілька метрів побачив. А ось плодоносить нове місце. Випадково я знайшов декілька днів тому. Ну, до тижня приблизно. Ось тут був збитий гриб. Повністю цілий, тільки збитий хтось зачепився. Тепер прийшов і знайшов одного і бачу, ще росте один. Цей невеличкий. Ух. Якраз для банки. Так, а це нема. Поки все. Отже, повернувся я, значить, знову на те місце, де я не показав ті боровики. І що ви те думаєте? Ще один. Так, чомусь не хочу фокусуватися. Ось такий красунчик. Навіть інший грибник тут ішов, але також не помітив його. Знову біленький.
Йду собі так далі. Понад дорогою дивлюсь на узбіччя та й щось знаходжу. Помітив декілька польських, тільки зрізав, оглядаюся, ну зрозуміло. З'їджене, з'їла мишка. Ну, я думаю, ви зрозуміли, прийшов я там, де миші з'їдають гриби. Це перший, що бачу. Ось ще один. Тут нічого й брати, хоча гриб здоровий. Повністю все з'їджене. Так, кинем десь далі. Так, тяжко було цьому грибочку, схоже, по йому хтось таки пройшовся. Маленький. У нас починає знову крапати. Накрапає дрібненький дощ. Приємна знахідка. Вже в цьому році я знаходив тут. Так, ще б кошечок не повний, але вже потрібно направлятись в сторону дому потрішки. Так, декілька годин тому я тут проходив. Я добре розумів, що має щось бути. Нічого не знайшов. А зараз вже є. Хочеться сказати, ну нарешті. Ходжу тижнями вже сюди. І ніяк. І жодного не було. Так, початок є. Так, дорогі підписники та глядачі, на краю лісу вже, тож давайте покажу, що вдалося таки назбирати в кінці. Якщо хтось перемотав і не бачив. Ось стільки грибочків, трішки польських, дуже дивно, польський чомусь майже всі корінчик повністю червивий, дуже багато червивих. Хоча їх ще навіть і немає дуже. Трішки боровичків, трішки білих. Чудова грибалка сьогодні. Малесенький дощик накрапає. Не знаю, чи вдасться другий раз зганяти до лісу, подивитися, що ще є. Якщо вам сподобалось, поставте вподобання, підпишитесь на канал, це допомагає розвитку каналу. Запрошую також, хто ще не приєднався, приєднатись до групи в Телеграмі. Діліться там своїми знахідками, спілкуйтесь з іншими грибниками. Всім дякую за перегляд і до наступної зустрічі в лісі.